Тільки що півень хотів напасти на качура, щось не поділили. Той йшов прямо, а той йшов на нього. І ніхто не зійшов із дороги. І я так розумію, що виник конфлікт. Ну і, звичайно, що качур переміг. О, о, іде, йде, йде. Ану. Так, ще буде зачіпати його чи ні? Ні, ні, півник розумний. Всім, до речі, доброго дня. Я в себе на господарстві. Слава Україні, друзі! Прийшла, хочу зараз попорати господарство. Курчата верещать, хочу дати їм зараз мішаночку. Мішанка тут у мене зараз з кропивки, бачите? Кропива. І, напевне, там є ще й... Це мама кришила, да. Бо іноді я, іноді мама кришить. Тут цибулька є і кропивка, бачите, яка супер. Хочу додати сюди ракушечки, це для старших курчат, їм уже місяць. Ось, тому, в принципі, можна вже давати потрохи. Так, хочу також сюди додати висівочку. Ось. Щоб трішки засмачити їм, бачите? От так. Поїли. І зараз піду занесу, бо вчора в нас дощик був гарненький такий, пролило. І зараз поки що я не можу їх вигнати на е, мокру траву. Ось. То я вирішила все-таки, щоб е, дати їм трішки зелені, а то вони верещать, кричать, хочуть, ну, курчата є курчата. До речі, я так помітила, що все залежить від того, як курчаток виховувати. От, наприклад, давайте, знаєте, що ще дамо їм? Я їм ще не давала, рибного борошна дамо, наприклад, трішки засмачимо їм. М, воно так пахне гарно. Ну, трішки отак присмачу їм. Ось, і в мене ще є кормові дріжджі, до речі, також можна дати. Ось отут небагато.
Я так помітила, що якщо як привчиш курчат, так вони і будуть. Так само і індичат, так само і каченят. От, наприклад, якщо почав уже випускати на вулицю, пастися, там бігати, то вони е, і будуть уже на наступний день верещати, хотіти дуже вже бігти кудись, ну, от таке. А якщо, наприклад, тримати взагалі закритими, наприклад, деякі люди тримають, нікуди не випускають, просто дають стартовий корм там чи ростовий, зерно, е, траву кидають і все, і вони ніде не бігають, і вони і не кричать. Ну, тобто, як от діти малі. Як привчив, так воно і є. Ось. Так що, отаку мішаночку роблю. У мене мішанки різні для курчаток бувають. Головне, щоб зелень була не мокра, не з росою. О, а там уже що саме кришити? Звичайно, що саме корисне, на мою думку, це кропива, рукола, е, зелень цибульки. Ось. Але можна і е, іншу зелень, яка є м'якенькою такою і гарненькою для курчаток. Так що, в принципі, можна давати така, яка у вас, наприклад, є. Не у всіх є однакова зелень. Можна. Нате, дивіться, як хочуть. О, все. Отак. Зараз будуть їсти. Маленьким курчаткам я вже давала зелень. У них, е, зараз покажу вам. Тут е, кріп із цибулькою. У них трішки інша мішаночка. Маленькі, я маю на увазі там, де бентамочки у мене. Ну не кричіть, ну все ж є, вода є, їжа є. Чого ви кричите? Ось до, дивіться, опа. Дивіться, як хочуть. Дивіться, дивіться, який ажіотаж. Раз, два, поїли. І все. І поставила сьогодні їм кокцидіостатик. Один мілілітр на літр води розвела. А ну, чекайте, тут накакуняв. І поставила. Пропоєчку роблю, роблю два дні. Ось у мене зараз покажу вам. Так, це я накрию, щоб не цей. Ось літрова баночка. І ось, бачите, байкокс даю. Мені подобається цей препарат, тому даю його е, щороку. Якщо нема байкокса, можна аналог інший кокцидіостатика і чудово. Але кокцидіостатиком з двох тижнів обов'язково потрібно пропоювати вашу птицю. Антибіотика я не даю в суточному віці, а от кокцидіостатик з двох тижнів обов'язково. Потім вітамінка і все, і вони можуть бігати поволі, гуляти. І все з вашими курчатами буде добре. Ну, якщо, звичайно, якісні корма і е, Є гарні вольєри, де вони можуть ночувати, щоб їм тепленько було. Нате вам оце ще доїжте, та й все. Ну і мізки в голові, тому що навіть саму крепку і самим гарним вольєром теплим, і самим якісним кормом можна птицю спортити, якщо нема мізків в голові. Ось, так що отакі от справи. Що там у нас ще сьогодні? Покажу каченяток вам. Каченятка також з мамою бігають. Ось качка водить бандюків малих. Качка, привіт! Що ти там стоїш, дивишся ще? Кого ти виглядаєш? Чекаєш ще тих восьми, що мають вивестися? Ти грієш своїх дітей? У нас дощик пройшов і стало так прохолодно. Ось, то вчора було спекотно, я їх віддала качці, і все нормально було, вони собі там кучкувалися і все. А сьогодні прохолодно. Ось, то не знаю, гріє. Ну, вони то сиділи під нею, прийняла, все нормально. Але дивлюся, вони, бачите, як себе ведуть. Вони такі, як вам пояснити, ховаються, ховаються, хочуть під нею заховатися. Ну, прохолодно. У нас вчора було тридцять п'ять, а сьогодні двадцять три. Значно температура повітря понизилась. Ну, для нас, для людей, це супер і для дорослих тварин. А для малюків, звичайно, що це маловато. Ось, давайте. Що там таке? Глянемо до качки. До цієї, що тут має лупити. Ти будеш лупити коли? Покажи. Ще не надклюнулися в тебе малюки? А ну-ка. Глянемо. Ще не надклюнулися. Не кусайся, ти ж гарна, нормальна, адекватна качка. Яйця гарячі. Так. Ні, ще не надклюнулися. Ну, будуть трішки пізніше, я й казала. Потім виведуться та й добавлю до тих каченят, та й будуть ходити вони всі разом. Ось. Ще казала вам у попередніх відео, що мені там місяць тому і постійно активна переписка була з людиною, яка хотіла мені привезти каченят лавандової індокачки. Сьогодні мала вже приїхати, але слава Богу, що Бог уберіг мене від цієї недобросовісної людини. Не хочу навіть ніяк зв'язуватися з нею. Недалеко від нас живе, можна сказати, в сусідніх селах.
Домовлялися про одне, тут вона вже дзвонить і каже, ні, давайте по-другому. Я кажу, як це? А ми так подумали, ми хочемо дорожче за каченят. Мали помінятися сім каченят на шість кохінхінів. Моїм кохінхінам уже більше місяця, тим, що в крайньому вольєрі. Не тих, що мішані, а там з ними ще кохінхіни є чистокровні. Ось, тому що коли кури жили в мене під час окупації, то півень один був, і він покривав своїх курей кохінхіна і мішаних. І вийшли курчата мішані від кохінхіна і чистокровні. І там в тому виводку якраз є шість курчаток, які їх я хотіла їй запропонувати на обмін. Їм уже більше місяця, вони вже в пір-, в пірячку вбираються. А її каченятам тиждень, вона їх хоче по двісті гривень. А я своїх місячних кохінхінів сказала, що ціна буде двісті п'ятдесят гривень, тому що добове кохін-, кохінхіненя у мене коштує сто п'ятдесят гривень. І в минулому році, і в цьому році ніякі я ціни не піднімала на свою живність, ні на що не піднімала. Навіть в деяких моментах скинула ціну на інкубаційні яйця, наприклад. Ціна по п'ятнадцять гривень за штуку, як була ще три роки тому, ще до війни. Хоча в минулому році я вже продавала в залежності від кількості, але вже по сімнадцять гривень за штуку, тому що, відповідно, ростуть ціни на зерно, от і ростуть ціни на інкубаційні яйця. Але мова зовсім не про те. Мова про те, що домовлялася з людиною так, що вона мені везе сім каченят тижневих, це сім днів тим каченятам. Може, ну так як вона сказала, я ж не знаю, може вони там менші, це вже я так розумію, що цій людині довіряти ніяк не можна. Ось. А, що везе мені сім каченят, і вона мені ще має доплатити сто гривень. Ну, сто гривень я з нею брати і не планувала, тому що ну, за дорогу потрібно, звичайно, що я навіть і не думала про це. Ось. Тут вона сьогодні пише, ні, міняємося шість цыплят на шість курчат. Я говорю, а як це так? У вас в, в, указано в оголошенні, і плюс ми це вже обговорювали тисячу разів, що каченята тижневі по двісті, виходить двісті умножити на шість, це тисяча чотириста. А у мене по двісті п'ятдесят місячні курчата, чистокровні породисті, по двісті п'ятдесят гривень. Це виходить півтори тисячі. Виходить, що сто гривень ви мені ще маєте доплатити, але я, звичайно, що з вас ці гроші брати не буду, і привезти мені сім каченяток. Ось. А вона, ні, міняємося шість на шість. Говорю, а як це так? Це за, за добу виросла ціна. Вчора ми з нею ще обговорювали цей момент. Вона сказала, так, так, веземо сім.
Ось. А сьогодні вона вже каже, мені мама щось там сказала, що ми передумали, в нас шість каченят, якщо хочете, міняємося шість на шість і все. А я кажу, ні, ви знаєте, так ніхто не робить, ви мені цілий місяць голову морочите. Як це так? Ну, взагалі, я ну, просто не розумію. Я, наприклад, якщо людині пообіцяла, навіть якщо там щось сталося, чи я передумала, чи ще щось, то можна завжди якісь варіанти знайти. Але якщо я людині пообіцяла, то в мене ніколи не буває такого, що... Куди? О, пішла вже, дивіться. Куди ти пішла? Дивись. Е, диви. А ну! Це дві, до речі, квочки, які сиділи, вивели мені бентамочок. І якщо, наприклад, у мене щось навіть не виходить, то я все одно, якщо я пообіцяла, то все одно я виконаю свою обіцянку. Блін, ну я не знаю, потрібно якось до людей правильно відноситись. Тим більше, якщо ти займаєшся бізнесом, у тебе там е, щось розводиться, ти там продаєш, ну треба наробляти собі гарний е, рейтинг і нормально відноситись до людей. Ну, для мене це взагалі не зрозуміло. Вона каже, ні, або міняємося шість на шість, або взагалі не міняємося. Кажу, ви знаєте людину добру, я з вами ще тільки, як ви мені зразу сказали, що ми передумали шість на шість, то кажу, що ні, мінятися ми не будемо з вами. Ви знаєте, я так скажу. Взагалі-то мінятися птицею не дуже, ну, не дуже правильно, тому що, ну, це таке. Потрібно все-таки якусь робити доплату, щоб все-таки якихось пару копійок ходило туди-сюди. Але, в принципі, можна. От у мене є люди, мої знайомі, є незнайомі, просто дуже добрі люди, клієнти, ну, нормальні, з якими я також могла б чимось, чимось помінятися, і все я знаю, що нормально буде. А коли вже людина отак е, говорить, і видно, що вона вже ізначально жадна, і видно, що така, вибачте за слово, паскудна, то не хочеться навіть зв'язуватися з такою людиною. Це енергетика. Ну не можна так. Якщо людина жаліє комусь щось, то воно вестися не буде. І я кажу, ні, ви знаєте, слава Богу, що мене Бог уберіг від такої людини, як ви. Я не хочу, щоб мої кури у вас бігали, і мені не потрібно ваших каченят. Ну як так, цілий місяць морочити голову, домовленість була, вже стільки про це говорили, що туди і сюди, і тут от, о, отака негарна ситуація. Ну я дуже рада, що все-таки я не взяла цих каченят, тому що якщо людина зла і жадна, я не хочу мати з такими справи, взагалі не хочу. Нехай краще я дорожче заплачу, нехай краще я собі захочу потім, як війна закінчиться, якщо дасть Бог виживемо і все буде добре. Ну війна то закінчиться в будь-якому випадку і в будь-якому випадку нашою перемогою. Це якби без, ну, взагалі нема ніяких сумнівів. Але Ми ж не знаємо, хто з нас буде жити, а хто не буде, тому тут таке наперед казати. Ось. Тому вже я там собі вирішу, як мені яких качок заводити, чи буду далі цих тільки тримати, чи якихось нових заведу, чи індиків там, чи цесарок. Головне, щоб воно е, все було добре, а там все побачимо. Просто що людина сама, вона ж мені сама запропонувала. Сама запропонувала, знайшла моє оголошення. Хоча у мене ніде не написано було в оголошенні, що я продаю курчат, тому що у мене в цьому році і так для себе дуже мало. А так виявилося, щось там біля дванадцяти кохінхінів, оце в одному виводку тут, де у мене е, австралорпи є курчата, ну вони менші трохи. І в тому виводку, що перший був. І я ж так і думаю, що їй е, старших запропоную. Тим уже місяць і пару днів, ну, може місяць уже і п'ять днів, а цим е, місяць, тому що ці трішки молодші. Думаю, з цих собі залишу кохінхінів, е, з тої е, клітки віддам їй. І, і, і якось так, е, воно якось так, чесно, іноді просто дивуєшся людям. От бачите, тут є мішані, а є й кохінхіни, тому що вони, е, кури тоді неслися всі разом, яйця збирались разом. Я коли приїхала, он то кохінхін стоїть, он видно, його видно, я просто їх уже знаю. І мішані, бачите, хоча вони в штанішках, але я знаю, оце кохінхін, ой, ось до кохінхін. І думаю, виберу їй з цих гарних таких курчат, щоб цей, щоб в неї велося і в мене велося. Ага, вже людина починає щось таке придумувати. То все. О, каченята воно вже під качкою чи ні? Ні, не під качкою, але біля. І оце я ж кажу, оце я так здивована. Боже, ну що це за таке? Ну, не хочу, не хочу зв'язуватися, не хочу. Воно вестися не буде ні в кого. І взагалі, ну, ні в кого не буде, якщо зв'язатися з такою жадною, якоюсь незрозумілою людиною. Тому дуже радію, що все-таки не состоявся в мене цей обмін. Ось, воно, знаєте, якщо людина так відноситься до цього всього, то ще не факт, що там би ніяких болячок не завезла. Я б їх в карантин то посадила, але ж я хотіла потім трішки пізніше з'єднати їх із своїми каченятами, тому добре, що так воно вийшло, що не потрібні мені її каченята і нічого не потрібно. Але неприємно, знаєте, ось так, ну, я вам скажу, зовсім неприємно. Просто що шкода свого часу навіть, що ти... Е, це не моя була ідея обміну, це людина е, попросила, спитала, тому що оголошення було ізначально, що я продаю інкубаційні яйця кохінхіна, і то зараз їх немає. Ну, тобто дуже мало кури почали нестися, частина квочок кохінхінів сіла, три квочки, одна сидить і дві водить кохінхіни. І там з півником осталося пару курочок, і то несуться вони зараз якось так дуже слабо. Взагалі я їх посадила вже на дієту і, ну, хочу, щоб вони трішки, мені здається, що трішки ми їх загодували. Хоча я стараюся збалансовано, але це порода, яка склонна до ожиріння. Ось ця людина знайшла мене, запропонувала такий обмін. Я погодилася, хоча я взагалі не думала заводити ніяку лаванду. Мені ось Я казала, що залишилось цих три качечки. Дасть Бог, ну ось вони вже всі втрьох сіли, одна вже вивела, одна ось на днях має виводити, і третя сидить. І мені цих качат в воєнний час, якщо дасть Бог вони виростуть і все буде добре, вистачить. Я взагалі не планувала ось до третя. Взагалі не планувала нічого, ну, давайте буду квочок знімати, а то буду балакати, та й часто йде. Ніяких, нічого не планувала. Тут людина захотіла, думаю, ну добре, нехай, ну буде, значить, це така доля завести собі ще лавандових каченят. А тут ти подивися, яке. Ну то, думаю, все. Не треба. Просто я ж кажу, що часу жалко, що оце на це спілкування нікому не потрібне. Е, оце вияснення того, того, то скинь фотографії, то ще щось, то ще щось. І тут тобі голову морочить, і тут вже залишається день до того, коли мають приїхати каченята, і я вже маю віддати е, цих, е, ну, кохінхінчиків. І тут у нас помінялися плани. Ми вже не хочемо міняти сім на шість, ми будемо міняти шість на шість. Якщо хочете, да, не хочете, то ні. Я говорю, а як це так? В оголошенні написано одне, ви говорите одне, а тут в останній час вирішуєте собі триста гривень, е, ну, на рівному місці набити. І то, кажу, ще не факт, що ви приїхали. Ось, ну, коротше, таке. А може аферистка, я не знаю. Коротше, неприємно, але просто чому я це взагалі все розповідаю? Тому що, щоб застерегти. Друзі, ніколи не зв'язуйтеся з людьми, яка, з людиною, що зв'язано із господарством, яка щось жаліє. От з жадними людьми не зв'язуйтесь, воно не буде вестися. По-друге, я розповідала в минулих своїх відео, що, не знаю, хто дивився, хто не повністю дивиться, ну, постійні мої глядачі знають і дивилися. І що я розповідала, що в мене приїде лаванда, тому що я була впевнена, що вона приїде. Ось. Розповідала, що будуть у мене лавандові каченята. Не буде у мене лавандових каченяток. По крайній мірі, в цьому році точно не буде. Вилью цю воду, вона грязна вже. Якщо захочу, я ж кажу, заведу. Я вже починаю повторюватися. Ось, побачимо, що воно буде. Головне, я ж кажу, щоб було здоров'я близьких і рідних, і було де жити. І щоб війна закінчилася, ніхто не вмирав. Ось. А там далі вже побачимо. Але все одно, навіть в такий важкий час, хотілося якось по-людськи, хотілося якось, ну, людині треба, пожалуйста, приїжджай, бери. А воно вийшло все одно не так. Ось, все, довге вже таке відео. Мені здається, що дуже багато честі розповідати про цю людину. Ось, тому навіть вже й не буду нічого казати. Дивіться, який в нас гарний вже тут город политий, бачите? Вчора дощики пройшли.
І, до речі, в нас весь тиждень кажуть, що буде дощ, так що надіємось на те, що будуть дощі і все буде добре. Так, а це, до речі, кабачка потрібно отак розвернути, а то його вчора вітер розвернув. О, щоб вони були, ну, ті повставали, он, я дивлюсь, самі. А деяких порозвертало, то потрібно, щоб вони рівненькі були. Ось, так що такі в нас справи. Все в нас більш-менш нормально, наскільки можна зараз сказати про нормальність. Живі та й нормально, як кажуть. Нас вбивають, а ми живемо далі, так сказати. Стараємося щось робити і не покладати руки, вірити в перемогу і якось підтримувати, старатися нашу економіку. О. Так що такі у нас справи. Так, ну що, зараз водичку поставлю. Ну, бачите, тут качури ходять. Ну, скоро вони вже підуть, як качечка, слава Богу. Ну, да, ой, слава Богу. Як качечка, дасть Бог виведе, ота біла ще каченяток, закрию цих селезнів там, і вони не будуть мені тут ходити і паскудить мені курям воду. Ну, не будуть. Я не люблю цього. Просто що так е, сталося, що потрібно було перевести е, ну, селезнів туди, е, ну, звідти сюди, ось. Е, тому що я так розумію, що один із селезнів, я думаю, що це був рябий селезень все-таки. А може й білий, я не знаю. Е, заліз до качки, коли вона сиділа на яйцях. Я так розумію, хотів її покривати. І вони одне яйце там викотили з гнізда і побили. І мені стало дуже злосно, тому що каченят яєць і так в цьому році мало. І я вирішила, що їх потрібно поки що сюди перегнати, цих селезнів. Ось, а качечки поки нехай там сидять. А вже як все дасть Бог виведеться, все буде добре, то тоді вже я цей, що перевернула, е, я тоді туди їх закрию та й все. І будуть вони там сидіти і чекати, поки ті каченята повиростають. А може, до речі, і одного селезня точно потрібно буде зарубати, тому що на наступний рік уже потрібно буде вливати нову кров. Подивимось, що ще буде з цих каченят, чи вони нормально виростуть і все буде добре. Диви, поперевертало. Тож зранку давали воду. От вредні.
О, ну а там уже подивимося. Подивимось по ситуації. Я ж кажу, аби все стало добре в країні і щоб все було добре з здоров'ям. Ось. А там завести можна все, що завгодно. Досвід є, е, не знаю, місце є, де тримати. То, в принципі, аби було все добре. Бажання є, це саме головне. Гроші заробляться. Хоч в цьому сезоні, звичайно, що там взагалі нічого, напевне, воно виходить в мінус. Ось, е, ще запаси ті, що ще з минулого року є, е, цього зерна. Ось, е, тому що ж значно менше господарства стало і, ну, поки що є, я маю на увазі зер, ну, зерно те, що було минулорічне. Ось, а вже на наступний сезон, щоб купувати, то вже потрібно, це вже буде мінус, тому що в цьому році вже плюса нема на, ну, нема ж нічого, ну, щоб продати, я маю на увазі, щоб у мене ж якраз сезон був, виходить, що за сезон я заробляю на інкубаційних яйцях і на молоднячку, на зерно, на зерно, яке повністю е, ну, перекриває, перекриває потреби. У нас виходить тоді безкоштовно м'яско, яйця, і навіть ще іноді буває таке, що я можу щось навіть заробити. Ну, тобто, небагато, звичайно, але все одно. Ну, я ж також не маю безкоштовно працювати. Ну як? Всі ходять на роботу і працюють, і заробляють заробітну плату. А я, виходить, просто працюю на м'ясо, то ні. То, звичайно, що в мене там навіть е, є якась мінімальна там плата. Ось, так що отакі у, у нас справи. Зараз я зараз ще цьому кролику даю і буду прощатися. Так велике вже відео вийшло довге. Так. Ось. Все, друзі, всім пока-пока.